Вітаю, шановні друзі! Я Сергій Агеєнко, підприємець та автор власної методики розкриття та монетизації природного потенціалу людини. Сьогодні знімаємо перший випуск влогу «Нотатки Агеєнка» про заснування та ведення бізнесу, заняття спортом, роботу над собою та здорове харчування. Моя мета – надихати вас долати життєві труднощі та реалізовувати себе здоровими та законними способами. Приєднуйтесь до мене, діліться власними думками та проявляйте себе. А ми починаємо. Сьогодні ми в гостях у Сергія Петрикея. Він власник та керівник спортивного клубу «Рукопашний бій», а також президент Чернігівських обласних федерацій панкратіону та греплінгу. Сергію, вітаю.
Доброго дня.
Перше питання, хочу, щоб ти пояснив мені та нашим підписникам, в чому різниця між рукопашним боєм, греплінгом та панкратіоном.
Ну, це, скажімо, все контактні види спорту. Рукопашний бій, панкратіон, там плюс-мінус схожість, відмінність лише у формі і правилах змагань. Греплінг же це суто боротьба, але це така мікс, мікс усіх технік боротьби. Греплінг колись придумали, ну, буквально в дев'яносто шостому, я, напевно, році, недавно, це молодий вид спорту. Для того саме, щоб е, дізнатись, хто ж з борців кращий, бо завжди є спорт там. Дзюдоїсти кажуть ми, самбісти кажуть ми, вольники кажуть ми, ті кажуть ми сильніші. Тут настільки е, зведені правила і техніка дозволена така, що може кожен показати свою майстерність. Якщо ти дзюдоїст, тут є розділ гі, це коли ти в кімоно борешся. Так само можеш робити больові кидки, утримання. Є розділ ноу-гі, де е, умовно роздягнені в футболках, де можна е, показати прийоми там вільної боротьби, класичної боротьби. Тому е, саме греплінг відрізняється тим, що це лише боротьба, рукопашний бій, панкратіон – це ударна техніка з боротьбою.
Угу. Хочу в тебе запитати, чому ти вирішив піти в спорт?
Ну, насправді, скажімо так, це дуже давно було. На, на, напевно, навіть не я вирішував. Це, напевно, далекий вісімдесят восьмий рік. Тоді прийшов в школу тренер з боротьби, сказав: ти, ти, ти. Він подивився на хлопців, ми були такі самі низенькі, корінасті хлопці, ви підете на вільну боротьбу тренуватись. Ну, що цікаво, пішли, сподобалось. Я пішов спортом займатися, потім в армії перейшов на рукопашний бій, це як щоб коротенько, щоб не затягувати дуже. А вже потім З рукопашного бою це переросло в панкратіон, бо це мені завжди подобалось більше дозволеності. Таке, знаєте, перші чемпіонати ю еф сі, Ultimate Fighting, дев'яносто другий, напевно, третій рік. У нас були відеокасети тоді у прокаті, як там били, в клет, в клітку заходили бійці різних стилів. І я бачив, що е, пацани, е, які можуть там робити все, там не каратисти, не якісь там екзотичні бойові мистецтва, а бокс і боротьба. Вони перемагали. І було цікаво. І я подивився, в рукопашному бої можна бити, можна кидати. Я перейшов на рукопашний бій. Але є багато е, таких е, ограничень, умовно. А в панкратіоні ти можеш бити і в боротьбі, є більш техніка борцівська, це мені також подобалось. І я поступово з рукопашного бою перейшов на панкратіон, і от уже з дві тисячі четвертого року ми працюємо в панкратіоні.
Як ти сьогодні поєднуєш в собі ролі спортсмена, тренера, підприємця та керівника?
Ну, напевно, спортсмена я вже не поєдную в собі ролі, скажімо, умовно, я е, займаюсь, підтримую фізичну свою активність, щоб там бути в такій, ну, нормальній формі на, на мій вік. Але вже в спорті я не виступаю, я вже навіть, ви знаєте, на тренуваннях не борюсь з азартом, бо два поломаних ребра мені сказали, що треба трішки вгомонитись, вже сорок шість років тобі. Е, тренер, е, от е, насправді роль тренера мені дуже подобається, і, і саме щоб е, з, ну, бути в змозі е, працювати тренером, я е, розробив нову програму. От у нас, може, хто знає, я думаю, що багато хто знає, бо вже по Україні копіюють це.
Угу.
Група здоров'я таке.
Угу.
Це мій, абсолютно мій винахід. Я розробив програму, п'ять років тестував на своїх знайомих. Спочатку це був такий кружок по інтересам, кум мій, там ще пару знайомих. І воно зараз розрослось до повноцінного направлення, де займається майже сто чоловік. Є послідовники в інших містах України. А я його розробив саме для того, щоб бути тренером. Бо як керівник клубу я вже не встигав за ноу-хау спортивними. А щоб бути в топі, треба відстежувати новинки. Я цього вже не встигав, бо треба багато організаційних моментів саме як керівник клубу є. І от група здоров'я – це саме те, де я можу свій досвід передати і дати хлопцям сорок плюс таке відчуття нормального здоров'я.
Що є найважчим для тебе в твоїй роботі?
Ой, найважче, ну, знаєте, напевно, це таке, м- Іноді якесь байдуже відношення, можливо, держави. Отак от. Бо так, так, щоб сказати, щоб сильно важкого, такого нема. А от саме відношення, там, от я нам намагаюсь розширити зал, ремонти зробити. Це через державну підтримку ніяк не можна зробити не олімпійським видом спорту, ми не олімпійський вид спорту, і не комунальним закладом, ми не комунальний заклад.
Угу.
Це треба все самим, а це, ну, такі при, при, ну, великі кошти, скажімо так. І десь я шукаю гранти, десь я шукав там якісь, е, якусь підтримку. Однозначно скажу, що якщо ви щось шукаєте з боку держави, то це не вийде.
Угу. Е, опиши свій стиль керування іншими людьми. І як ти залучаєш, от підбираєш під себе людей, щоб, на твій погляд, залишатися ефективним або досягати поставлених цілей.
Ну, мій самий-самий основний принцип – не мішати людям працювати. Я не лізу в тренувальні процеси, я лише дивлюсь на їх ефективність. А ефективність – це кількість людей, які в них займаються. От тренер працює, якщо в нього є динаміка, прогрес, ріст, наповнюваність, я не заважаю. Він може там, навіть якщо хоче там в ладошки з ними грати, аби люди ходили і в нього, до нього хотіли йти. Є е, загальна таке наша концепція у тренерів, яку ми е, пропагуємо, там, пропагандуємо. Це ми не тренуємо, ми виховуємо. Виховання важливіше за спортивні результати, бо не всі діти там, у нас основна маса – це діти, не всі діти будуть чемпіонами, але мінімум вихованими вони повинні бути. А як я підбираю, це дуже складний процес. Це не просто там написати десь об'яву, що треба тренер, приходьте, працюйте. Ні. Ми вирів, я однозначно тільки рощу своїх тренерів, а це десь три-чотири, а то й п'ять років, поки я придивлюсь до людини.
Угу.
От я дивлюсь, там спочатку якісь їй обов'язки маленькі даєш, потім вона їздить суддєю на змагання, потім десь на замінах ми просимо з тренерами, наприклад, є новенький тренер, ну там просимо, щоб він позаміняв. Дивимось збоку, як він працює. Дивимось, наскільки він хоче працювати, бо людина за два-три роки не, ну, не то, що невизначеності, а от ну, він два-три роки десь на підмінах, десь допомагає. І якщо він залишається і хоче дійсно працювати, тоді це наша людина, ми даємо зелене світло, і він працює, і ми всіляко допомагаємо. Якщо ж людина, ну, за ці два-три роки остила, е, ну, напевно, це нам з ним не, не по путі, не по дорозі.
Чи правильно я тебе зрозумів? Ти не заставляєш, ти хочеш, щоб людина проявляла бажання і на цьому бажанні допомагаєш йому будувати кар'єру.
Е, абсолютно вірно.
Е, мотивація як підприємець, що тебе мотивує, де ти її черпаєш, поділись.
Ну, ви знаєте, Ну, не треба якихось там розказувати казочок там про якихось там, знаєте, мотиваційні гуру, ще, ще, ще щось. Мотивує це в першу чергу те, що я можу достойно заробляти гроші, достойно. Можу дати можливість тренерам заробляти гроші. І дійсно вдячність людей, бо коли ми беремо дитину, і вона проходить у нас там п'ять-шість років, вісім до нас ходить, то це залишає слід. От буквально вчора там мені знайомий, я зараз відео виклав через ці моменти булінгу, знаєте, зараз пішла знову така хвиля булінгу, відео, відео викладають. І от там мені е, наш вихованець пише, він зараз за кордоном, вже давно, там років десять він працює за кордоном, хлопець, там майже тридцять йому років хлопець. А колись, я пам'ятаю, коли йому було п'ятнадцять, у нього також були проблеми з булінгом, там з різними моментиками, то ми допомогли йому звідти вилізти. Це всіляко допомагали, з батьками працювали, з ним працювали, спілкувалися. І він зараз пише, що я дуже дякую, що ви заклали в мені оцей е, такий стрижень, який мене веде по життю. Оце, і, і таких повідомлень дуже багато. Тому, ну, от саме це, напевно, максимально мотивує, що ми робимо правильну роботу.
Угу. Хочу поговорити, якщо це буде коректно, поправ мене, якщо ні, про спортивний бізнес в Україні. От, от все, що дотично до спорту, чи є на, наразі якийсь потенціал для зростання, щоб заходили інші підприємці, інвестори, можливо, заходили в Україну з інших країн, от, щоб в Україні створювали спортивні підприємства?
Ну, насправді, е, є така величезна проблема на пострадянському просторі, це всі країни пострадянського простору. Е, у них одна величезна проблема. Більшість людей не сприймають спорт як бізнес. Вони чомусь вважають, що спорт – це щось про медальки, це щось про честь якусь там, що ти ж честь країни відстоїш і ще щось, а потім ідеш голодним вмирати чи спиваєшся, як більшість спортсменів, тренерів, бо я знаю кучу, купу людей, які там були чемпіонами світу і все, чи ще чогось, потім вони випадають із обойми спортивної і не знаходять себе, десь тренерами не знаходять, або десь в школі на мінімальну зарплату знаходять спортивні чи учителем фізкультури. І ця людина просто згасає. Бо насправді такої ніші, як спортивний бізнес, загальної, у нас нема. А це дуже е, така, ну, це велика ніша. Зараз тільки фітнес-зали так більш-менш в цьому плані розвинені. Ще трішки от такі бойцівські клуби, як у нас такі Це направлення також росте. Але, ну, багато аматорського підходу, бо е, дехто вважає, що тренер може бути і менеджером.
Угу.
Не кожен тренер може бути менеджером, управлінцем. Е, так само, як не кожен спортсмен може бути тренером. Видатні спортсмени не завжди класні тренери. І не завжди класні тренери – це в минулому видатні спортсмени. А от саме розуміння, що клубом повинен керувати менеджер, а не тренер, оце саме, так, знаєте, велика проблема. І у нас немає насправді повноцінної, ну, навіть, ну, скажімо, в інститутах цього не, не практикують. Нема, нема такого, щоб ти міг просто навчитися цьому.
Не бачу в тебе в залі, на відміну від інших, там, де я був, спортивного харчування, якихось біодобавок і таке інше. Що ти про це можеш сказати?
Ну, це ж, це ж фітнес-зали, це ж не, це ж не наша тема. У нас є там вітамінні комплекси, які ми можемо рекомендувати, але це індивідуально. Так, щоб просто їх продати кожному, аби заробити, ну, у нас такого нема.
Зрозуміло. Як ти залучаєш та утримуєш клієнтів в своєму бізнесі?
Ну, по-перше, одразу кажу, у нас нема слова клієнт, бо клієнти – це в фітнес-клубах. У нас є вихованець і відношення до нього як до вихованця.
Угу.
Ми виховуємо, неважливо, скільки йому років. Бо коли до нас потрапляє людина, вона відразу відчуває різницю. Особливо дорослі, коли потрапляють, вони бачать, що тут трішки не так працює система. Коли ти приходиш і навколо тебе танцюють, аби ти залишив у них побільше грошей. Тут ти повинен ще до, до, доказати, що ти будеш у нас тренуватись. Бо ми можемо просто сказати, ну, на жаль, ми не беремо тебе. Люди йдуть до нас, а не ми намагаємось залучити людей. А це через те, що ми вже зробили е, такий брендінг себе, ми зробили, е, люди знають, що ми даємо, люди знають наш е, стиль виховання, наш підхід до, е, ну, по, по першу чергу, не тільки для, до, до спорту, а ми даємо комплекс. У нас комплексна робота. Ми виховуємо дитину, ми показуємо, як треба робити. У нас, якщо ви побачили, там перед входом в кожен, кожний зал є смітник для пластику.
Угу.
Ми розказуємо, що тут пластик викидується сюди. І це, от знаєте, кожен такий маленький щабель, це і є от підхід виховання. Тому у нас вихованці, і е, в першу чергу треба бути, ну, таким, я не знаю, правильним, свідомим, е- щоб люди це побачили. А це, ну, це роки такі, блін, ну я не знаю, з дві тисячі другого року я керую клубом, і перші десять років я тільки працював на авторитет.
Угу.
Чи можна сказати, що люди приходять особисто на тебе? І тут є п'ятдесят відсотків як мінімум твого місцевого бренду, і люди хочуть з тобою працювати, у тебе тренуватись, щось навчатися в тебе.
Ну, зараз, напевно, не на мене, на мене це в групу здоров'я, так, йдуть саме на мене в групу здоров'я, а йдуть саме в клуб, бо я створив цей бренд. Насправді, я одразу, коли почав...
Який бренд?
Ну, бренд «Спортивний клуб». Ну, так і, так і називається.
Угу.
«Спортивний клуб «Рукопашний бій». Це є бренд, це вже є бренд.
Зрозуміло. Угу.
Он, <laughs> його лого, яке все знають, всі знають в місті, воно на машинах, воно на пахучках в машинах, воно на формі у дітей, воно он кругом.
Угу.
І всі це знають, воно вже, скажімо, повністю пов'язано з нами. І я створював не себе як бренд, а я створював клуб як бренд. Я одразу, коли починав працювати, я зразу казав, у нас клуб не просто клуб, а бренд. В першу чергу це бренд, щоб людина хотіла тут займатися, щоб вона гордилася, казала з гордістю, де вона займається, в якому клубі, і щоб вона з гордістю носила форму клуба.
Угу. А чому ти е, особисто зараз навчаєшся новому? Або не зараз, наприклад, останній за якийсь період.
Ну, ну, до речі, зараз я закінчив другу вищу освіту, в п'ятницю буду получати диплом магістра з фізичного виховання.
А вітаємо тебе.
Саме смішне, що з фізичного виховання, хоча все життя в спорті, але займаюсь, закінчив, ну, прийшлось закінчити університет. Так, там дуже було цікаво навчатися, але й багато чого треба міняти, бо дуже застаріла програма. Багато правильного, але, я кажу, треба трішки рухатись швидше. А, також, ну, сказати, там, навчаюся, напевно, постійно. Я дуже люблю книги читати, розвиваю кругозор. Зараз YouTube багато програм наукових, таких цікавих, популярних. Також люблю дивитись, ну, не просто, знаєте, там, так, от, TikTok ти сидиш і все, а так, ну, багато нового. А, напевно, зараз сама моя класна наука, це, до речі, пов'язано з тим, звідки я черпаю натхнення, звідки я взагалі от енергію черпаю, це рибалка.
Угу.
Я зараз настільки захопився риболовлею на спінінг, що я майже кожну вільну хвилинку вириваюсь порибалити.
Угу.
От, от чесно кажучи, до, до фанатизму просто.
Угу.
І, і настільки я там себе почуваю спокійно, я не телефон не, не чіпаю, я не думаю, до дві годинки я знаю, що я можу покидати спінінг, я дві години просто ні о чому не думаю, окрім риби.
Угу.
І це, ну, дійсно таке хобі, не пов'язане з вашою роботою, воно класно очищає мозги, щоб потім працювати далі в своєму руслі.
Угу. То наступне питання виходить в мене про як ти справляєшся з негативними емоціями.
О.
Ну, то я відчуваю, що рибалка.
Да, рибалка і сім'я. Насправді, е, саме велике натхнення, хай воно звучить банально, як ото на Міс Америка десь, але моя сім'я, мої діти. І в мене три сини, Е, кохана дружина, і ви знаєте, я навіть зараз на змагання рідше їжджу, більше тренери возять дітей, бо мені так важко розлучатись з ними навіть на день чи на два, що я от намагаюсь, коли є можливість, я їх забираю на змагання, вони зі мною їздять, усією сім'єю ми їдемо на змагання, там Рівне, ще кудись.
Угу.
Або ж я намагаюсь поїхати там на один деньок туди назад, щоб, побач-, ну, щоб побільше бути з дітьми. Тому от рибалка, сім'я, сім'я, рибалка.
Тоді поділись своїм лайфхаком, як знайти свою людину в особистому житті. Я так розумію, що ти знайшов своє справжнє кохання.
No. <laughs> Да. Ви знаєте, тут так, наче в, ну, з наших відносин з дружиною можна зняти фільм.
Так.
Бо це дійсно навіть в Голлівуді не кожен сценарій, там навіть не самі оскароносні можуть цим похвастатись. Е, я так коротенько розкажу. Коли дружині було чотирнадцять років, мені було двадцять п'ять, я возив дітей на море в Очаків спортивний з клубу.
Угу.
І познайомився з її старшим братом.
Угу.
Він там працював. А він каже, це моя сестра, красива дівчина. Я кажу, Юля, підростеш, я на тобі женюсь, одружусь.
Угу.
Кажу, буде тобі вісімнадцять, я одружусь. Каже, добре, я буду чекати. Ну і все, я ляпнув і забув.
Угу.
Вона знайшла мій адрес, мій телефон. Всі чотири роки, поки вона підростала, вона мені писала вірші, присилала на почту, тоді ще мобільних не було, оце всього, листами.
Угу.
І от, ну, майже п'ять років вона мене чекала. Сказала, я ж сказала, що дочекаюсь. А коли мені стукнуло тридцять, їй вісімнадцять, я приїхав у Миколаїв, спакував речі, те ще майбутнє побачила, приїхав дядько, каже, що пакуй речі, поїхали.
Огонь.
Ну, уявляєте, ми навіть не знайомі були особисто з тещою. Ну, спакували, ми спак...
Не уявляю.
ми спакувалися, ми спакувалися і переїхали в Чернігів.
Уявити можу, зрозуміти тяжко.
Отак от ми і знайшлися.
Зрозуміло.
<laughs> Це якщо коротенько.
Е, питання наступне. Е, як ти рекомендуєш поводити себе з людьми, які проявляють, ну, можливо, не до тебе, а взагалі от проявляють емоційну агресію, лихословлять проти тебе, але ти як людина, яка точно може за себе постояти?
Ну, знаєте, по-перше, я намагаюсь максимально уникати конфліктів. Коли ти дійсно, ну, боєць, умовно кажучи, ти вмієш бити, ти знаєш, що кожен твій удар е, може або зробити калікою іншого, або навіть вбити. Цього дуже багато, досить багато спортсменів бійцівських направлень е, сідають в тюрму через от таку от емоційні моменти. Вони десь на емоціях когось послухали, хтось їх там кудись відправив, вони пішли зразу йому тюк і сіли в тюрму. А воно того не, не, не варто, ну, абсолютно не варто цього. Тому я максимально намагаюсь дати людям шанс е, або піти, або вибачитись, там, зрозуміти, що ну, не треба пере, переводити емоційний конфлікт словесний в фізичний. На жаль, в нашому суспільстві, коли ти намагаєшся вести себе коректно, е, на, ну, це розцінюється як слабкість. І бували, бували випадки, коли я був помолодше, що ти намагаєшся, намагаєшся, все одно, ну от пре і пре людина, і починає кулаками махати, потім ти приміняєш фізичні зусилля, щоб його заспокоїти, а він потім каже, ну так вибач, чого ж ти зразу не сказав, що ти сильний? Я кажу, блін, а як можна ще сказати, коли я кажу, не треба кулаками махати, бо може бути горе.
Угу.
Тому ну, я намагаюсь максимально, я краще дві години розмовляти, чим за тридцять секунд сісти в тюрму. Це мій такий принцип.
Зрозуміло. Е, Чи важливий в спорті гендер і сексуальна орієнтація? Що ти про це скажеш?
Ну, з приводу гендера зараз, дивіться, взагалі всі, всі види спорту зараз мають жіноче направлення. Бокс, боротьба, змішані єдиноборства. Тому з гендером однозначно, ну, взагалі без проблем. Сексуальна орієнтація, ну, я, я насправді в цьому більше толерантний, ніж нетерпимий, як, опять же таки, це на пострадянському просторі до цього відноситься. Я туди не лізу, хай вони до мене не лізуть. А якщо людина не, не каже, хто вона і що вона, я ж не буду лізти в її життя. Тому спокійно до цього ставлюсь.
Зрозуміло. За що ти собі вдячний найбільше?
Ну, от, напевно, що, опять же таки, якщо повертатись назад, що дружина мене дочекалася, а я е- <laughs> до, до цього часу не одружився, не завів сім'ю, і ми якось разом, бо були всі варіанти бути не з дружиною. Оце, напевно, та, та, така, така для мене.
Угу. Угу. Як ти себе винагороджуєш?
Я от працюю з групою здоров'я, і у нас таке контроль ваги є. От я там себе контролюю, вони контролюють.
Угу. Угу.
І одразу там, я кажу, там, я по вихідних себе балую там, піцею, тортами в будь-який час,
Угу. Угу.
коли захочу, іноді навіть так, що прям а, важко дихати, але це лише субота і неділя, таке може бути щастя.
Угу. Угу.
Всі інші дні в мене після шостої я не їм.
Угу. Караєш як?
Караю, от не їм після шостої.
<laughs> Зрозуміло.
<laughs> Це, це дійсно важко, але я дивлюсь в зеркало і кажу, що ти повинен дивитись в зеркало і розуміти, що тобі ще жити і жити.
Останнє питання: як ти порадиш е, звичайній середньостатистичній людині-підприємцю харчуватися, тренуватися, щоб відчувати себе більше здоровим?
Ну, дивіться, трішки комплексно, можливо, буде не, не дуже коротко. Що з харчування? Харчування всі, в принципі, знають, що там є здорове, нездорове харчування. Я відношусь, опять-таки, спокійно. Я, е, у мене нема такого, там, от тільки це їм, це не їм, модні тенденції, бо сьогодні кажуть, червоне м'ясо е, шкідливе, завтра кажуть, навпаки, молоко шкідливе, навпаки. От, якщо хочете, харчуйтесь, що вам, що вам подобається. Але є от такі е, ну, рамки. Я після шостої не їм, це дає дуже класний результат.
Угу.
За місяць мінус сім кілограмів. Не міняючи спосіб життя, просто перестав їсти.
Угу.
До шостої я їм все. Я включив е, сніданок, раніше його не було, бо я десь о дванадцятій, о дванадцять час, десь година, е, наїдався на обіду так до відвалу, потім їда, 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 перекуси, перекуси, і на ніч опять наївся. От, харчуйтесь е, до шостої, після шостої не харчуйтесь.
Навіть кефір не можна, йогурт.
Кефірчика можна, можна варене яйце можна, можна яблуко з'їсти, але не все разом.
Угу. Угу.
Щось, щось цього одне. Там кефір, умовно, там склянку кефіра, яблуко можна, чи відварне яйце можна. Це без проблем також можна. А щодо спорту і підприємництва, взагалі я рекомендую займатися спортом всім, бо фізичні навантаження призводять до виділення таких гормонів, які споріднені з наркотичними. І коли ти займаєшся спортом, ти отримуєш задоволення. Але щоб це прийшло, потрібно два тижні займатися регулярно, постійно, в один і той же час. От ви, у вас там є понеділок, середа, п'ятниця, там восьма вечора чи восьма ранку.
Угу.
Якщо ви починаєте тренуватись по графіку, через два тижні у вас починається, ви, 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 виробляється гормон, який, ну, від якого ви отримуєте кайф. І якщо ви починаєте працювати, налажуєте своє здоров'я, продуктивність вашої звичайної праці підприємницької зростає в рази.
Сергію, дуже тобі дякую за бесіду. А, а в нас ще для наших підписників два бонуси. Перший – це конкурс від Сергія. Другий – Сергія вихованці покажуть, як же захистити себе на вулиці, якщо на вас нападає грабіжник або хоче просто до вас доколупатися. Що треба робити, якщо не можна пояснити, що не треба е, вдаватися до кулаків. І так, конкурс. Е, треба підписатися на мій Сергій Інстаграм, підписатися на Ютуб канал і відповісти в коментарях на Ютубі на питання.
Питання просте. На е, Вашу думку, якщо буде поєдинок по змішаним правилам, це по ем ем а, між Олександром Усиком або Конором Макгрегором, хто ж переможе? От пишіть варіанти, ми виберемо самий, можливо, розгорнутий, можливо, цікавий. І переможець отримає форму нашого клубу, це шорти і футболка.